У наші серця знову завітало найдивовижніше і найпрекрасніше свято кохання.
День закоханих – свято, яке відзначають у всьому світі. А зараз для привітання ми із задоволенням запрошуємо на сцену ректора університету Валерія Васильовича Сокуренка.
Я радий вітати у цьому залі курсантів, студентів, викладацький склад університету. Я думаю, що це свято, яке об'єднує тут усіх. І бачите, коли бажаю щастя, здоров'я, щоб ви були любимі, щоб вас любили. От, і щоб це була любов і до батьківщини, і до своїх батьків. А старші колеги, я як ректор, начальники факультетів, кафедр, керівництво університету, ми будемо робити все, щоб ваші мрії, ваші намагання здійснилися. Зі святом вас!
Валерій.
Ваші оплески, хореографічний колектив університету.
Сьогодні у наші душі увірвалося найсвітліше, найпрекрасніше свято кохання. Саме сьогодні всі закохані пари його святкують. Сьогодні я хотів би привітати своїх колег, своїх друзів, своїх близьких з цим чудовим святом, щоб їхні душі були наповнені коханням.
Ваші оплески.
С днем любви! Хотелось бы, чтобы любовь была в душе. Она несет нам солнце, весну, радость. Не знаю, сегодня, ну, очень прекрасный праздник, прям душа радуется. Особенно у тех, кто, ну, любит на самом деле. Нравится очень, сегодня был прекрасный праздник, все понравилось, все по душе, все цивилизованно было, ну, под контролем. Было отлично, реально. Одни эмоции, нет слов.
А море ті сині очі в безодні відносить, відносить і не вертає море. Ти поверни мені той світлий вересень. Ти поверни. Сміється в обличчя холодною піною море, як злодій краде, сміючись, твої зоряні очі у мене відносить і не вертає море. Ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень.
Для меня День Святого Валентина – это, в принципе, праздник, который пришел к нам из Запада, но он настолько сильно закоренился у нас, что его хочется праздновать снова и снова. Это очень теплый, очень душевный праздник. И мне бы хотелось поздравить с этим праздником всех своих знакомых, весь университет наш ХНУВД, потому что праздновать и помнить о своих любимых людях – это очень важно действительно, особенно в это время.
Нічого не чую, і я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. Я відчуваю, як падаю в небо, як падаю в небо, і краю нема. Мені зупинитися треба, та сили все менше, і ти вже давно не сама. Чи так буде завжди? Я би не боявся, та ти наступаєш, та ти наступаєш, ти абордаж. Мені би мовчати, але ти все знаєш, мені би тікати, але ж ти не даш. І так буде завжди. Гей, ти від мене не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш?
Когда не можешь говорить ты как обычно, и чувство, будто жизнь ушла из колеи, и сердце бьется как-то непривычно, такое чувство, как пришла любовь.
Ты лучше всех, моя родная. Такую я всегда мечтал. Пусть я живу тобой, дышу тобой. Ты для меня одна такая. Я очень сильно тебя люблю, Юль, и прошу тебя очень прощения, прости, пожалуйста. Ты больше, чем смысл моего жизни на данный момент. Спасибо тебе большое.
Оце так сюрприз. Ваші оплески, соліст ансамблю майор поліції Максим Скала та ансамбль Барабанщиць. На цьому наші вітання не закінчилися. Шановний Валерію Васильовичу, творчий колектив запрошує вас на сцену.
Саме в цей день прийнято дарувати валентинки. Тому дозвольте від імені творчого колективу художньої самодіяльності університету, а особливо від випускників, від щирого серця подарувати вам ось таку символічну валентинку і подякувати за найкращі незабутні роки навчання. З любов'ю від нас!
Тому я вам вдячний за такий концерт, вдячний за привітання. Ну, і я думаю, що атмосфера свята тут точно є, була і буде. Дякую.